Доброго ранку!
Доброго ранку!
Вітаємо всіх на привокзальній площі Центру естетичного виховання.
Чекай, Катю, ти не помиляєшся? Чому ж привокзальна?
Ти знаєш, Еля, дивлячись на роботу гуртків ЦЕВу і спостерігаючи за діяльністю педагогів, у мене виникає асоціація з потягом та вокзалом.
Цілком вірно, життя – це постійний рух, а у нашому закладі постійно вирує творче життя.
Так само, як на вокзалі. Хтось кудись поспішає, хтось запізнюється, хтось проводжає або зустрічає.
А кожний гурток – це одна маленька цікава станція. А пам'ятаєш, на початку навчального року біля центру естетичного виховання нас чекав потяг дружби.
Дійсно, і ми на ньому мандрували по казковим станціям нашого мистецького дому.
Кать, а давай теж відправимось у подорож. Тим паче для цього є привід.
Я залюбки. Тож, шановні глядачі, покваптеся приєднатися, бо наш веселий потяг вже наближається до перону.
Увага, увага! Потяг нестандартної атестації педагогів Центру естетичного виховання відправляється об одинадцятій тридцять в напрямку дому, в якому весело.
Зараз розважить подорож нас, всім педагогів покажуть свій клас. Мчиться потяг наш, за вікнами весна, побажай нам вітер, щастя і добра, доброго, гарного, світлого часу, вдалого, жвавого нам перегляду. Все тут цікаве, на що не поглянь, дітям багато дарують тут знань. Мчиться потяг наш, за вікнами весна, побажай нам вітер, щастя і добра, доброго, гарного, світлого часу, вдалого, жвавого нам перегляду. Позашкільні заклади освіти надзвичайно важливі для всебічного розвитку дитини. Ефективне управління розвитку позашкілля є шляхом для підвищення якості освіти. Це головна мета семінару, який провела методист Миргородського міського відділу освіти Ірина Шевченко.
Тільки в команді можна довести до ідеалу структуру свого позашкільного навчального закладу. Цікавими гуртками, цікавими творчими керівниками гуртків, цікавими масовими заходами і взагалі тією діяльністю, яку проводить позашкілля.
У Миргородському центрі естетичного виховання керівники гуртків творчі, яскраві особистості, працюють за своїм покликанням і призначенням. Це довела цьогорічна успішна атестація. Сім педагогів підтвердили свою кваліфікацію і майстерно продемонстрували її на нестандартній педагогічній раді. Незвичайна подорож на експресі «Інтерцев» з веселою провідницею додому, в якому весело, дала змогу подорожуючим ще краще пізнати атестованих керівників гуртків.
Привіт, привіт, привіт! Це я, веселий паровозик, а це моя вірна помічниця, провідниця.
Привіт! Всім доброго настрою і веселого дня! Паровозику, а ти знаєш, куди нам потрібно їхати? Ти ж у мене ще таке дитя, що можеш і заблукати. Подивися, скільки зібралося людей у нас на станції. Треба нам знайти маршрутну карту і наш маршрут, куди нам потрібно їхати.
А де вона?
Треба шукати.
Ова!
Маршрут паровозика передбачував зупинки на семи творчих станціях з героями відомих мультфільмів, які представляли педагогів.
Привіт вам, колеги! Не знаю, як ви, а я найбільше за все люблю малювати, яскравими барвами світ фарбувати. І зараз я півня для вас намалюю, на щастя і радість його подарую.
На кожній зупинці пасажири відгадували асоційованого героя, приєднувалися до майстер-класів педагогів і саморуч опановували різні техніки мистецтва.
Ну що, Елеонора, тобі сподобалась наша подорож?
Супер! Я навіть не впізнала наших викладачів. Вони нібито як маленькі дітлахи. Неймовірне життя вирує у цих стінах.
Творча і родинна атмосфера. Тому і ми, діти, із зацікавленістю поспішаємо сюди, щоб разом з педагогами творити і дарувати красу світу. З вами була рубрика «Кругозір» та її ведучі Елеонора.
Та Катерина, до нових зустрічей!
До нових зустрічей!